У першості Ferrexpo з міні-футболу за два тури до фінішу визначився одноосібний лідер. Ним стала команда дробарно-збагачувальної фабрики. У центральному матчі минулого уікенду команда ДЗФ зустрілася із іншим лідером – колективом «Феррострой». Долю поєдинку визначила тактика, яку обрали гравці дробарно-збагачувальної фабрики. Основну увагу вони зосередили на обороні власних воріт. Водночас вдало проводили контратаки та реалізовували свої моменти, яких було не так багато. Перший тайм команда ДЗФ виграла із рахунком 2-0. Другий гол у ворота «Феррострою» забив Артем Млинець.
Треба не розслаблятися, грати до кінця. Хочу подякувати команді своїй. Хорошу гру видали. Ну, всі хлопці молодці. От оборонялись.
Ну, важко так грати в такий футбол, що ведете у рахунку, але відійшли до своїх воріт і віддали ініціативу.
Ну, да, десь вже втомились і психологічно було важко.
Ще до перерви команда ДЗФ мала можливість збільшити рахунок в одній із ефективних комбінацій першого тайму. На перерву команди пішли за переваги гравців ДЗФ у два м'ячі. Після відпочинку «Феррострой» продовжив атакувати. У цьому моменті після удару Миколи Шендрика команду ДЗФ врятувала стійка воріт. Дробарно-збагачувальна фабрика витримала тиск суперника і знову засмутила «Феррострой». Вдалим виявився розіграш штрафного, після якого рахунок збільшився до 3-0 на користь дробарно-збагачувальної фабрики. Наприкінці матчу вдача знову була на боці гравців ДЗФ. Ось тут цю команду врятувала поперечина, а у цьому епізоді опинитися м'ячу у воротах завадив воротар Сергій Дугінов. «Феррострою» вдалося лише скоротити рахунок до мінімального 2-3.
Быстрый гол решил во многом тактику. Команда и так не сильно атакующая у ДОФа. А после того, как мы пропустили гол, они и не собирались особо лезть вперед, поэтому мы старались, старались, но ничего не получалось. Во втором тайме пришлось выпускать пятого полевого игрока, чтобы растянуть их. Забили два мяча, могли сравнять, но чуть-чуть не повезло. Ну, соперник победил в равной борьбе, поэтому поздравляю его. Мы еще никогда не выигрывали мини-футбольный турнир. У нас было и второе, и третье место. Всегда боролись за призы. Хотелось занять первое. Но будем надеяться, что ДОФ еще где-то оступится. И самим, конечно, надо выиграть две игры. Будет непросто, но я думаю, мы свою задачу должны выполнить, а там как карта ляжет.
Лідери команди ДЗФ пояснили, що допомогло їм здобути успіх у матчі із головним претендентом на перемогу у турнірі.
Именно в этой игре то Пирожков Алексей помогал, руководил. Мы играли, то, ну, все, как он говорил. Понятно, что мы это, но мы когда на поле, мы все в игре, мы не можем, со стороны видней. Так что в этой игре именно Алексей Пирожков, ему <laughs> за это огромное спасибо.
Сзади помогал, подсказывал, и за счет этого, конечно, очень сильно помогло и победили.
Ну, сьогодні вагома заявка на перемогу у турнірі у вас.
Да не, еще рано говорить. Да, ну, один шаг сделали, да. Сказать, что прям вагомо, не. А, ну, один из этих, да, сделали. Чуть-чуть, <clears throat> можно сказать, командочку <clears throat> одну от этот. Ну, я думаю, пока еще рано об этом говорить, что прям аж этот. Мы играем от игры к игре, одну игру выиграли, следующую.
Перемогли обов'язково за счет бажання грати друг за дружку. Не давали їм багато думати на полі, їхні атаки ми не давали розвивати, забили свої три голи і перемогли. Я думаю, так повинно було бути.
Пожертвували сьогодні атакуючою грою, ось коли повели в рахунку.
Да, звісно, звичайно, ми зіграли за счет оборони, тому що повели в першому таймі 2-0. Я думаю, ця тактика і зіграла, тому що зіграли за счет оборони.
Сьогодні ви визначали тактику чи ні?
Я думаю, ні, воно все йшло по ходу гри. Я думаю, було так, бо командна була більша гра.
Ну, сьогодні вагома заявка на перемогу була.
Так, звичайно. З вагома заявка, і я думаю, далі ще три гри тяжкі, але «Феррострой» дуже гарна команда, я думаю, це один крок до перемоги цього турніру.
Тепер головне не розслабитися в наступних матчах.
Да, так. Я думаю, ми не будемо розслаблятися, команда у нас дуже гарна, зібрана. Буде добре.
Гравці команди дробарно-збагачувальної фабрики не розслабилися і в наступному турі зробили ще один крок до перемоги, коли обіграли суперників із команди цеху виробництва окатків із рахунком 6-0. Тепер команда ДЗФ очолює таблицю. Попереду у лідера ще два поєдинки. У суботу, 20 травня, із управлінням, у неділю, 21 травня, із Єристівським ГЗК.